Про проблеми з перших вуст. Сидячи в кабінеті, людям не допоможеш. Аби зрозуміти їхні турботи та почути побажання, потрібно проводити живі зустрічі. Впевнений кандидат у народні депутати по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губський. От і чергову зустріч з виборцями парламентарій провів на виїзді. Як у краплині води відбивається весь світ, так стан кварталів Золотоноші вказує на загальний стан районного центру, упевнений народний обранець.
Для того, щоб знати проблеми, які турбують людей, потрібно зустрічатися з ними в місцях їхнього проживання, біля їхніх домівок. І саме тому, відвідуючи квартали міста Золотоноша, я дізнався про дуже велику низку проблем, що справді турбують людей. В першу чергу це дороги і ще раз дороги, це освітлення вкрай погане, і в багатьох вулицях взагалі нема світла. І третя проблема, яка також важлива, це місця дозвілля дітей, тобто дитячі майданчики, спортивні майданчики.
А дороги та нерозвинена інфраструктура справді допікають місцевим жителям.
Оце на нашому посілку взагалі нема тут нічого.
І не ремонтували ніколи.
Колись це було год двадцять назад. Ото висипали каміння, камінням.
Та то де самі повисипали, а діти ходять і все, то, то куди то діватися? Темно, хоч би на углах поставили.
Людей фактично кинули на призволяще, каже депутат. Жителі деяких кварталів зізнаються, остання надія золотонісців на Богдана Губського. Він – людина слова і діла.
Перша проблема – це дуже-дуже велика, якщо там главна вулиця Грибоєдова, по якій весь оцей мікрорайон їздять тудою, і там прориває двадцять три роки каналізація. Оця вся от нечисті, вони йдуть із маслозавода і все в наші двори. То вже було три мера, і все, ніхто нічого. Ми надіємося тільки на Богдана Володимировича, що він таки нам допоможе в цьому питанні.
Як кандидат в народні депутати берусь вирішити ці проблеми. У випадку мого обрання гарантую їхнє вирішення і вже зараз, не чекаючи виборів, починаю ці проблеми вирішувати. Я думаю, що перша задача депутата – працювати саме на людей і для людей.